У селищі Лужани відкрилася амбулаторія сімейної практики загальної медицини. Тут будуть обслуговуватися 7 тисяч місцевого населення.
Ну, тут десь буде до 7 тисяч.
О, отлично.
Сьогодні справді історична подія на теренах селища Лужани, адже сьогодні відкривається в Мамаївській ОТГ друга амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Це був проект, який був задуманий, оскільки ми по праву руку від мене стоїть двохповерхова будівля, яка нібито мала би слугувати приміщенням для первинної медицини. Однак, вивчивши пропозиції президента, уряду, ми собі зважили всі за і проти і вирішили, а чому би і ні?
Видихни мені на пам'ять.
Так. Вам? Ой-ой.
Вам. Дякую. Думаю, що ми ще не одну переріжемо, то ми.
Вартість амбулаторії складає 7 мільйонів 652 тисячі гривень. З них 10% вартості це є кошти ОТГ, а решта кошти держави. Держава всі свої зобов'язання перед ОТГ витримала, звичайно, і ОТГ свої зобов'язання у фінансуванні витримав. Первинна медицина Мамаївській ОТГ передана в орендне користування ФОПові. Це є товариство «Макмедик», яке орендує первинну медицину і здійснює надання послуг. Це був як проект, це була як проба, вона себе виправдала. І на сьогодні Мамаївська ОТГ вже складає 22 тисячі населення людей. До нас доєдналося 5 населених пунктів. І всі амбулаторії первинної медицини пішли під управління ФОПа.
За останні 2 роки первинна медицина Буковина шагнула на 100 кроків вперед. Ми відкрили енну кількість амбулаторій, ми закупили 127 нових автомобілів, в цьому році 85 автомобілів. Ми закупили 167 обладнань для телемедицини і ми побудували і зробили капітальний ремонт в 94 амбулаторіях сільської медицини.
На Буковині розпочинається акція, у рамках якої цілий тиждень можна буде безкоштовно пройти тестування на виявлення інфекції ВІЛ та гепатиту. Дані захворювання мають довгий інкубаційний та безсимптомні періоди, тому дане тестування важливе для кожного, говорить головна санітарна лікарка Буковини Наталія Гопко.
Впродовж більшої частини цього року всі ми були значною мірою зайняті проблемами, які пов'язані з поширенням COVID-19 в країні, але ми не маємо забувати про інші небезпечні хвороби, які щороку можуть забирати життя людей. Впродовж всього тижня всі бажаючі абсолютно безкоштовно зможуть пройти тестування. Для тестування ми визначили заклади, які не задіяні до надання медичної допомоги пацієнтам з COVID-19, оскільки в умовах, в яких ми сьогодні живемо, надважливим моментом є безпечність процедур діагностики будь-яких інших захворювань. І нами визначено Центр профілактики та боротьби зі СНІДом на вулиці Мусоргського, а також службу крові на вулиці Українській, де можна буде пройти безкоштовне тестування. Крім того, хотіла би нагадати, що швидке тестування для діагностики ВІЛ-інфекції можна пройти у свого сімейного лікаря в будь-який час, не впродовж лише цього тижня, а в будь-який, повторюсь, час. От якийсь тривалий час стереотипи відлякували людей, які не хотіли дізнатися про свій діагноз для того, щоб не отримати якийсь, можливо, особливий статус і страхи невиліковності цих хвороб. Вже давно доведено, що ці інфекції лікуються. Для цього важливо два основних моменти. Це своєчасна діагностика. Ну і, власне, впродовж цього тижня ми закликаємо всіх скористатися такою можливістю і лікування, яке сьогодні є доступним. Ще один міф, який, можливо, відлякує, це дороговартісність і недоступність лікування. Наразі впродовж 2 років держава створює безперешкодні можливості для лікування всім пацієнтам, які захворіли на вірусні гепатити, і на вірусний гепатит Б, і на вірусний гепатит С, і на ВІЛ. Є великою проблемою таке суттєве недовиявлення цих інфекцій, оскільки тривалий період часу вони можуть протікати без жодних симптомів. Відповідно, людина не насторожена, не має ніяких застережень до власного здоров'я, і коли діагностика є спізнілою, звісно, тоді лікування може бути менш успішним. Щодо ситуації з вірусних гепатитів Б і С, в нас впродовж цього року, за 10 місяців року, в нас суттєво знизилась захворюваність, і це пов'язано, очевидно, із обмеженнями, пов'язаними з діагностикою.
За 10 місяців 2020 року виявлено 19 випадків гострого гепатиту Б і 76 випадків хронічного гепатиту Б, 6 випадків гострого гепатиту С і 62 випадки хронічного гепатиту С. Розуміючи і знаючи думку експертів, розуміючи реальний стан речей, має місце суттєве недовиявлення, недодіагностика цих випадків. Тому хотіла би ще раз звернутися до всіх наших краян з побажанням піклуватися про власне здоров'я і скористатися можливістю тестування впродовж цього тижня.
Також Наталія Гопко добавила стосовно розповсюдження епідемії COVID-19 на Буковині.
При появі будь-яких ознак, які не виключають перебігу COVID-19, необхідно припинити активне спілкування, в жодному випадку не йти на роботу. Аргументи, які ми вислуховуємо, найчастіше це надмірна зайнятість, неможливість перенести якісь справи, обов'язковість виконання тих чи інших функцій. Але коли розглядати це вже в контексті результату розслідування, з одного такого випадку ми маємо 2, 3, 5 випадків інфікування в межах одного колективу.
Я вирішив стати десантником, щоб отримати ту загартованість, яку дають в цьому роду військ, отримати фізичну, духовну, моральну загартованість, стати кращим самим для себе. Бути десантником для мене зараз це перш за все, це дух, десантський дух, як то кажуть, десант своїх не кидає. І поки несу службу в армії, я розумію, що це не пусті слова.
Я буду старатися підтримати марку, не прогнутися перед проблемами або якимись перешкодами, які будуть виникати. Я раз попав сюди, значить, треба доказати, що я десантник. Це для мене як життя, як стимул прагнути чогось кращого, вищого, сильнішого. Десант для мене, на даний момент все. Десантники – це еліта будь-якої армії світу, і вони більш підготовлені в будь-яке завдання, в будь-який час, як кажуть у нас.
Ну, більш фізично витривалі, морально витривалі і готові виконувати будь-яку задачу.
Вже третій рік поспіль, 21 листопада, свій день народження відзначають десантно-штурмові війська Збройних сил України. Десантні підрозділи є одними з перших, хто оборонить країну на Донбасі з початку російсько-української війни. Однією з таких є 80-та десантно-штурмова бригада, в складі якої є підрозділ чернівецьких десантників, котрі відправились на фронт ще навесні 2014 року, розпочавши власний бойовий шлях, який триває і до сьогодні.
Десантно-штурмові війська – це потужний кулак Збройних сил України. Десантно-штурмові війська – це сила, натиск, потужність.
21 листопада 2017 року для українських десантників ознаменувався не тільки новим днем народженням та переформуванням десантно-штурмових військ в окремий рід військ, але й отриманням нового гасла «Завжди перші». Крім цього, замість блакитного берету воїни-десантники одягли новий кольору марун.
Заміна голубого берета на маруновий – це, скажімо так, воно відбулося в період важких боїв. Скажімо так, цвіт марунового берета – це кров наших побратимів, кров наших військовослужбовців, а саме десантників. Тому зараз військовослужбовці десантно-штурмових військ, вони дорожать цим беретом, цим кольором, цими емблемами і цими військовими частинами, де вони проходять військову службу.
Відзначаючи професійне свято цьогоріч, десантники розуміють, що не всі їхні побратими можуть бути вдома, адже багато хто виконує бойові завдання на сході. Тому вояки діляться щирими побажаннями та вітаннями з нагоди Дня ДШВ.
Я побажав би всім побратимам, як в нас дуже так добре кажуть, саме для десантників повного купола та м'якого приземлення.
Також хотілося побажати тим, що хто зараз захищає нашу країну на передовій, силу духу, витримку. Ми їх будемо всіма способами постараємося якось підтримати. Ну і все буде добре.
Всім військовослужбовцям, які зараз проходять службу в десантно-штурмових військах, особливо на передовій, я хочу побажати витримки, здоров'я, ну і всього самого найкращого, повернутися назад до своїх домівок, до своїх родин.
Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.